Я вас вітаю, дорогі іспанці. Зараз ми з вами зробимо завдання з pretérito indefinido, минулий час в іспанській мові, те, що в нас вдома було додому завдання. Ну що ж, вам необхідно було відмінювати дієслова в pretérito indefinido, enviar una carta a Juan, надіслати листа Хуану. І, користуючись, якщо мене немає поруч, контекст реверсо, а саме conjugación ом, ми з вами досягнули ось такого приблизно ефекту. Ну, якщо не приблизно, а точно взагалі класно. Envié, enviaste, envió, enviamos, enviasteis, enviaron. Якщо подякувати їй, agradecerla a ella, yo se lo agradecí, tú se lo agradeciste, se lo agradeció, se lo agradecimos, se lo agradecisteis і se lo agradecieron. Перевіряємо дозволити йому вийти. Permitirle salir. Yo le permití, le permitiste. Усюди буде йому, йому, йому. Бачите, цей le відірвався, усюди він буде за нами волочитися. Permitió, permitimos, permitisteis, permitieron. Запросити його на прогулянку. Та сама пісня із le invitarle a pasear, le invité, le invitaste, le invitó, le invitamos, le invitasteis і le invitaron. Думати про свою сестру. Pensar en su hermana, pensé, pensaste. Pensó тут просто думати у нас пішло, вже не тягнули про свою сестру, бо там усюди про свою сестру, про свою сестру, про свою сестру, без своєї сестри, просто дієслово. Pensó, pensamos, pensasteis, pensaron. Так, орендувати кімнату. Alquilar una habitación, ну не лише кімнату, а житло, ну може бути кімната. Alquilé, alquilaste, alquiló. Так, alquilamos, alquilasteis, alquilaron. Прямувати до офісу, dirigirse a la oficina. Так, себе направити, получається так. Me, бачите, me, te, se, nos, os, se. І особові закінчення dirigí, dirigiste, dirigió, nosotros, dirigimos, dirigisteis, se dirigieron. Vestirse, знов таки se буде змінюватись, me vestí, tú vestiste, se vistió, nos vestimos, os vestisteis, se vistieron. Preferir, надавати перевагу.
Preferí, preferiste, prefirió, preferimos, preferisteis, prefirieron. Переклад. Нам необхідно було зробити завдання просто-напросто на переклад. Я запросив їх у кіно в неділю. Los invité al cine el domingo. Коли ти надіслав йому свого останнього листа? Cuando le enviaste tu última carta? У вас може бути схожий переклад, не обов'язково точнісінько такий. Минулого року вони писали нам акуратно, пунктуально, і справно, регулярно, тому що тут написано, бачите, el año pasado nos escribieron puntualmente. Ось вам це пунктуально, дослівно і вчасно, можливо, регулярно. Ну, тут дивлячись, що вони мають на увазі, то й така ситуація. Так? Добре. Коли ви познайомилися, cuando conoció usted, а бачите, а Віктор, вони подякували нам за журнали. Nos agradecieron por las revistas. Мені дуже сподобалися ті книжки. Me gustaron, бачите, бо далі йде libros, множина aquellos. Хто дозволив тобі? Quién te permitió escribirlo aquí? А вчора ліфт не працював з 10 до половини 12 ночі. Ayer el ascensor no funcionó desde las 10 hasta las 11:30 de la noche. А тобі здалася, ти вважаєш цікавою цю книжку? Так, звичайно. Te pareció interesante aquel libro? Sí, cómo no. Чому ні, так? Хто повернувся? Quiénes regresaron? Solamente Хуан і Хосе, тільки вони. О котрій годині ви прокинулись? Usted ayer a las 7, о сьомій. A qué hora se despertó? ¿Por qué no te afeitaste? Чому ти не поголився? Тереза se sentó a la mesa y empezó a escribir una carta. Сіла за стіл, почала писати. Позавчора я працював. Anteayer trabajé hasta muy tarde. Debiste hacerlo la semana pasada. Ти повинен був зробити це минулого тижня. Me lo pidió. Він попросив мене. Ангель надав перевагу. Ángel preferí, я не вмію читати цю ситуацію, prefirió tomar café. Тепер заміна в нас інфінітива була в третій вправі. A quién enviaste. Бачите, tú, це треба на ти. А кому ти надіслав листа позавчора? A quién enviar tú, a quién enviaste. Так, ми подякували твоєму двоюрідному. Nosotros agradecer. Це десь вище ми його вже змінювали. Agradecimos, тому що ми a tu primo, бла-бла-бла. Їм сподобався фільм. A ellos les gustó, a ellos les gustar стоїть у нас. Я не дозволив. Yo no le permití, no le permití. Хуан познайомився. Бачите, дуже легко, знаєш схему, все. Conoció a tu cuñado.
En su carta describieron, тому що describir, і тому що вони зараз. Вчора ліфт, знов цей ліфт таки не працював. Ліфт – це він, третя особа однини, no funcionar, значить no funcionó. Чому ви піднімалися сходами vosotros, значить буде subisteis і tomasteis. Хто тебе привітав? Quiénes te felicitaron? Коли його тесть і теща повернулися? Cuando regresaron sus suegros. Так. Позавчора ми запросили Педро. Invitamos, бо це ми. Сім'я мого шурина, de mi cuñado salió. Це тут така ситуація, ну вже як є. В суботу Хуана і Тереса повернулися, regresaron. З кого ви сміялися? De quién se rió usted? Pagué, я заплатив, і salí a la calle, вийшов на вулицю. A qué hora despertarse vosotros? Угу. О котрій годині ви прокинулися? Os, значить, ясно, буде попереду despertasteis. Ayer, знов таки, він не поголився, що ж ти зробиш? No se себе, тобто afeitó, третя особа однини, Хуан увійшов. Juan entró, те саме, третя особа однини, a las ocho, ya, уже це перша особа, salí, і себе направив, me dirigí. Що там вчора сталося? Se levantaron, вони, тому що вони себе встали, підняли. Вони надали перевагу походу в кіно. Prefirieron, ellos preferir. De qué reírse ella, de qué se rió, з чого вона сміялася? De qué hablasteis, cuando tú lo alquilar, lo alquilaste. Я запросив, le invité. Яке пояснення граматичних правил? Ну, таке собі. Ми його розглядали минулого разу. Це ar, er, ir, ось як вони змінюються. Зміна кореня треба, ми це все з вами дивилися минулого разу. Зворотні дієслова зберігають зворотні займенники, ось вони se. Дієслово gustar ми подивились, воно має обов'язково узгоджуватися з об'єктом. Якась там película, значить, буде les gustó. Неправильні дієслова мають особливі форми, бла-бла-бла. Використання часу завершення дії в минулому, конкретний момент в минулому, послідовність дій в минулому, нічого нового. Так, заміна теперішнього часу. Тут цікаво. Значить, було отримую, а стало я отримав, recibí, я. Тут, знаєте, така механічна вправа. Відкрили контекст реверсу, спряження, цей conjugación, ось він вам і є. Він написав, ой, він писав мені, él me escribe, а нам треба escribió. Бачите, дуже класна річ, що ви можете його порівняти. Envió, а ось envié, хоча це я.
Ви відповіли contestáis, contesta, ось же ж це is єсть, тільки contestasteis. Бачите, яка ситуація? Так, було, вона сіла за стіл, вона сиділа, se sienta, se sentó, tomó, взяла, так, і empezó, почала, подякувала, було nos agradece, nos agradeció. Хуан прочитав. Los leyó, було lee, читає, так, le gustan, gustaron. Після повернення додому. Después de regresar casa, descansamos un poco, це теперішній час, comemos. А нам треба минулий, так, regre, бла-бла-бла, на що воно виділене все чорним, якщо воно не змінилося. Descansamos un poco y comimos. Ось. Ось наше це дієслово. Поїли. Тепер nos permitisteis від nos permitís. Conocieron від conocen. Escribió від describe. Describió від describe. Описав, є. Від tomas, tomaste, ти, subiste, ти в другій особі однини в минулому часі. Ascensor виділений чорним. Funcionó, було no funciona. Та-та-та, su mujer, su mujer, su mujer. Де дієслово? Запросили його дружина і він, і él, nos invitan запрошують, nos invitaron. Та-та-та, більше немає дієслів, які треба змінити. Жили, vivisteis, ella se vistió, вона. Чи просити його se lo pediste, prefirió, бо було prefiere. Все. Там нас просять перекласти, подивіться переклад. Я думаю, тут все окей, просто механічний переклад, немає нічого складного. А ось іспанською це прикольно. Я не отримую від нього листів. Últimamente no recibo cartas de él. Теперішній час. А бачите, суміш часів пішла. Anteayer mi primo Роберто regresó, повернувся. Вони подякували, me agradecieron. Не сподобався, no le gustó, бо revista там далі одна. Що тут вчора ти повинен був прийти на завод? Дуже добре. Ayer debiste llegar, та-та-та, немає більше. Закінчили, terminaron. Не дозволила, мама, no permitió, я познайомився, conocí, встав, побрився, поголився, вмився і поснідав. Se levantó, se afeitó, se lavó, desayunó. Вчора ліфт, знову от біда з цим ліфтом, no funcionó. Ми піднялися, subimos, Так, хто? Quién os felicitó? В неділю встали, прокинулись, se levantaron. Вона сухо відповіла contestó і вийшла salió, отримали recibimos, повернувся, знову ця ситуація, що ти зробиш? Regresó, regresó, Марія, me describió, ви повинні були чітко devisteis, якщо це ви, вас багато. Він подякував, agradeció, здалась pareció, він не просив мене, no me pidió, одягнувся se vistió, говорив, дозволив, hablé, permitió. Вам сподобався цей фільм? Os gustó, a mí no me gustó, pero a mi mujer le gustó mucho. Він уже багато разів просив, pidió, бачите, треба шукати дієслово, знімали. Її alquilamos. Купила, купила. Hace mucho que lo compraste? No, lo compré. Вони її запросили, también la invitaron. Ми сміялися, reímos esa noche. Ну, окей. Він побажав, deseó. Ось така ситуація. Все. Ось так от ми зробили. Дивіться, скільки ми зробили сьогодні. А до шостого. Шосте зробили. П'яте. Зараз кажу четверте, третє, друге і перше. З поясненнями, добре? Ось така ситуація. Я вам його зараз завдання з претеритом зберігаю в PDF, зберегти і висилаю в ваш чат, щоб ви могли порівняти із тим, що написали ви. Добре? І тоді мені напишете, що у вас робиться, я вишлю вам фонетику наступну, коли ви переварите ось це. Всі питання.